У цьому ролику я розкажу за свій кейс по роботі з послугами адвоката. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових роликів. Також, якщо вас цікавлять послуги налаштування таргетованої реклами, внизу у посиланні є сайт, де ви можете залишити заявку, ми можемо поспілкуватись з вами і, можливо, я допоможу вам у веденні вашого проекту. Усього було витрачено 143 долари і отримано 80 заявок. Тобто середня вартість приблизно 1,7-1,8 долара за заявку. Послуги велись на квіз лендінг і також на ліди Facebook. Як бачите, з результативності більше заявок ми отримали з квіза і по меншій ціні. Тобто, якщо на ліди ми отримали заявки по 2,2 долара, то тут середня 1,5. Давайте ми почнемо тоді з лід-форми. Я покажу, що ми робили, як виглядали налаштування реклами. Як бачите, у нас було декілька рекламних кампаній, бюджети стояли невеликі, 5 доларів на день. Також ви можете по підказкам справа подивитися ролик, як запускати рекламу з бюджетом 5 доларів на день. Найкращі результати були у нас, давайте я почну спочатку з налаштувань. Тобто ми вели на Київ і Київську область, наскільки я пам'ятаю. Так, вік був вказаний такий, обмеження по статі не було, також був включений детальний таргетинг і усе. Тобто отакі в нас було налаштування. По рекламним макетам можна подивитися, що найкраще, наприклад, спрацював ось такий варіант. Тобто було отримано 21 лід по ціні 2 долари. Був звичайний текст, фотографія адвоката і наш офер. В нашому випадку офер був заявка на консультацію. Людина, оскільки це була реклама велась на лідформу, там просто залишити номер телефону, питання, яке цікавить людину, номер телефону і ім'я. Все. По суті, три параметри, які людина мала вказати. І на цьому все. Далі людина зв'язувалася вже з заявками, обробляла їх і робили вже якісь висновки з самої реклами. Також покажу вам, що спрацювало чуть гірше. Тут у нас, якщо оце було 1,9 доларів, то це у нас майже в два рази більше. Як бачимо, тут також були ліди.
Тут у нас було, можливо, інакший текст. Так, менший коротший текст. І також, якби, по суті, ми тримались тоді в рамках тих лідів ціни, які в нас були. Наступне, давайте я покажу вам, як ми запускали вже на квіз. Тобто тут у нас, давайте поглянемо спочатку налаштування. Усього у нас було 3 макета. Бюджет також був $5 на день, тобто ми не виходили за ці рамки тесту рекламної кампанії. Тут у нас було просто вказаний Київ, також вік, тут у нас вік чуть-чуть ширший був, ми давали Фейсбуку можливість краще знайти усі аудиторію нашу потенційну, також рекомендовані плейсменти. І по макетам рекламним у нас було таким чином, що один взяв на себе найбільшу кількість заявок, на один взагалі відкрутилось нічого, а один отримав 5 лідів. Давайте почнемо з найкращого, який спрацював. Тут у нас була конкретна проблема розписана, і також були консультаційні і номер телефону, щоб людина в разі чого могла зателефонувати. На жаль, але квіз у мене не зберігся, на який ми вели, але по моїй пам'яті все там було доволі просто. Там було декілька уточнюючих запитань, що саме вас цікавить, на коли вам потрібно, чи там і якісь уточнюючі несерйозні деталі. І після того людина залишала номер телефону, і після чого з нею зв'язувались і роз'яснювали їй усі деталі. Ось. І давайте покажу також ось цей ще макет. Що тут у нас було? Тут було витрачено 9 доларів, 1,7 долар заявка. І також фотографія і розписаний текст. Ви можете собі там зупинити, перечитати, як вам буде зручно. Що можна сказати про такий мій кейс? Це була тестова рекламна кампанія. По ній можна було ще допрацьовувати, збільшуючи, додаючи, наприклад, відеомакети, тому що у нас тут були тільки статичні фотографії. Якщо би було, наприклад, конкретно, що, на мою думку, могло ще покращити результат і здешевити лід, і покращити сприйняття людей, це якби було записано коротке відео, в якому сам адвокат би говорив і розказував якусь проблему людей, тобто це би викликало більшу довіру. Ось. Також, що ще можна додати з такого, якщо ви хотіли би запускати рекламу на адвоката, на послуги адвоката, Пропрацьовуйте також ваші офери, тому що конкуренція тут також є, і потрібно обдумувати так, щоб це було вигідно і вам, і вашому потенційному клієнту, щоб він розумів, що ви надаєте, що ви можете гарантувати, що не можете гарантувати. Тому я би радив вам ось таких нюансів притримуватись, якщо ви хочете покращити вашу рекламну кампанію. На цьому у мене все. Якщо вас цікавлять послуги таргетованої реклами, внизу під описом відео є посилання на сайт, на яке ви можете перейти, переглянути мої кейси, чим я займаюся, як ми усе робимо. І також не забувайте підписуватись на цей канал. Дякую вам за перегляд.